Hail the year so long expected, hail the day of full release. Zion's walls are now erected, and the watchmen publish peace. Throughout Shiloh's wide dominion, hear the trumpet loudly roar. Babylon is fallen, is fallen, is fallen. Babylon is fallen to rise no more.
Родина Кедбері на початку дев'ятнадцятого століття створила підприємство з виробництва та продажу какао та шоколаду, щоби реалізувати в бізнесі квакерські релігійні принципи. Через два століття в компанії Cadbury не залишилося ні цих принципів, ні самої родини її засновників. дев'ятнадцятого січня дві тисячі десятого року було оголошено, що Cadbury, одна з найстаріших кондитерських компаній Великої Британії, в результаті недружнього поглинання за дев'ятнадцять з половиною мільярдів доларів перейшла у власність до транснаціональної корпорації Kraft Foods. Поглинанню передували страйки працівників Cadbury, спротив її керівництва та застереження парламенту. Тодді Стітцер, виконавчий директор Cadbury, критикував неприборканий капіталізм великих фірм з великими боргами та закликав акціонерів зберегти незалежність Cadbury. Він казав, що принциповий капіталізм вплетений в саму тканину його компанії. Без цього ви ризикуєте знищити те, що робить Cadbury великою компанією. Автор книги «Солодощі. Історія спокус» Тім Річардсон написав в ті дні в колонці Guardian. Kraft Foods досить безликий конгломерат, не має такого духу чи історії, як Cadbury, і шанувальники солодощів у Великій Британії сподіватимуться, що акціонери Cadbury вчинять гідно та збережуть його незалежний дух. Спротив поглинанню об'єднав лівих та правих політиків Британії. Лейбористи хвилювалися через те, що транснаціональна компанія почне закривати нерентабельне виробництво і скорочувати робочі місця заради швидкої вигоди акціонерів. Консерватори стверджували, що Британія втрачає бізнес та продукти, які давно перетворилися на одну з важливих складових національної ідентичності. І час показав, що всі противники поглинання були праві в своїх побоюваннях. Друзі, в цьому подкасті вже є десятки історій різноманітних бізнесів. Всі вони доступні лише на сервісі Patreon. Посилання ви знайдете в опису. Тож запрошую вас підписатися на Patreon і за мінімальні гроші отримати максимальне задоволення.
All the merchants stand in wonder, what is this that comes to pass? Murmuring like the distant thunder and crying, oh, alas, alas.
Як квакери стали головними шоколадниками Британії.
тисяча шістсот сорок сьомого року під час Британської громадянської війни між прихильниками парламенту та роялистами проповідник Джордж Фокс із соратниками заснував радикальний протестантський рух Товариства друзів. Прихильники Фоксу, їх релігійні противники стали зневажливо називати квакери, що означало тремтячі, оскільки Фокс проповідував тремтіння перед Богом. Але назва прижилася, і скоро саме під нею Товариство друзів набуло неабиякої слави. Квакери відмовлялися брати в руки зброю, не визнавали аристократичних титулів, не знімали капелюхи перед знаттю і, головне, відмовлялися присягати державній владі, була то влада лорда-протектора Кромвеля або короля Карла Другого. Квакерам, як і іншим активним противникам англіканської церкви, яких називали нонконформісти, влада відповідала взаємністю. Їм було заборонено обіймати державні посади та володіти землею. Тож амбітним послідовникам Джорджа Фокса, які вважали церкву непотрібною, а будь-яку людину безпосередньо відповідальною перед Богом, для самореалізації залишилася тільки одна сфера – підприємництво. Таким чином, квакер Абрахам Дарбі став одним з батьків британської металургії. Квакер Едвард Піс відкрив першу у світі залізницю з паровими локомотивами. Квакери Тейлор та Ллойд заснували банківську групу Ллойдс, квакер Барклі – банк Барклейс. А три квакерські родини стали родоначальниками британського шоколадоваріння. В середині тисяча сімсот шістдесят першого бристольський медик Джозеф Фрай купив патент на виготовлення шоколаду та какао і започаткував мануфактуру, яка належала його нащадкам наступні півтори століття. Шоколадна компанія родини Фрай першими у світі почала використовувати парову машину для подрібнення какао-бобів, створила першу у світі шоколадну плитку та перші шоколадні цукерки з начинкою. У дев'ятнадцятому столітті Fry's and Sons стала найбільшою кондитерською компанією Британської імперії. Останній керівник цієї компанії був бездітний, і тридцять сім його племінників та племінниць, отримавши фабрику у спадщину, вирішили продати її другому найбільшому шоколаднику Британії, компанію Cadbury, що також носила ім'я квакерської родини, яка нею володіла. Третім стовпом британського шоколадного бізнесу була компанія Раунтрі, заснована у Йорку тисяча вісімсот шістдесят другого року Генрі Айзеком Раунтрі. Цій компанії ми завдячуємо, зокрема, появою батончиків KitKat, а також шоколадного драже Smarties, яке Форест Mars скопіював свого часу під назвою ем енд емс, щоби покорити Америку. До речі, історія кондитерського гіганта Mars та родини, яка досі ним володіє, вже є у цьому подкасті. Особливість ведення бізнесу квакерами була обумовлена не тільки тим, що до другої половини дев'ятнадцятого століття їм було заборонено володіти землею та займатися політикою та державною службою. Цілі, цінності та ділова культура квакерського бізнесу головним чином визначалася основами їх віровчення. Квакери займалися бізнесом не заради збагачення.
Babylon is fallen, is fallen, is fallen. Babylon is fallen, To rise no more. Babylon is fallen, is fallen, is
тисяча дев'ятсот п'ятого року німецький соціолог Макс Вебер опублікував книгу «Протестантська трудова етика і дух капіталізму», в якій пояснив економічну перевагу європейської півночі над півднем релігійними переконаннями населення цих країн. Протестанти в цілому, а квакери особливо, зневажали розкіш і ставилися до будь-якої праці, зокрема підприємницької, як до служіння Богу. Сара Мосс, яка написала книгу «Шоколад. Всесвітня історія», зауважувала: нонконформісти покладають тягар відповідальності за порятунок на індивіда. Квакерство не має жодного священства. Такий підхід до життя є прототипом успішного капіталізму. Ви просто маєте впоратися. Це лише ви та обставини, а не держава загального добробуту. У дев'ятнадцятому столітті квакери стали вагомою частиною руху за рівність прав жінок, а в США – за скасування рабоволодіння. Квакерські бізнеси мали найкращу репутацію серед бізнес-партнерів. Для робітників бізнесмени-квакери створювали найкращі умови роботи, а для споживачів вони були гарантією якості товарів та справедливої ціни.
Swell the sound, ye kings and nobles, priests and the people, rich and poor.
Етична компанія. Засновник компанії Cadbury на ім'я Джон почав торгувати какао в Бірмінгемі на початку дев'ятнадцятого століття також не лише з комерційних міркувань. Непитущі квакери намагалися рятувати англійців від алкоголю, а в ті часи вважалося, що какао може замінити п'яницям ель. В середині століття крамниця, що належала Джону Cadbury та його брату Бенджаміну, продавала одинадцять видів какао-сумішей та шістнадцять видів гарячого шоколаду на будь-який смак. І навіть отримала звання постачальників двору її величності королеви Вікторії. Але в боротьбі з зеленим змієм за прихильність англійців какао не змогло перемогти. Бенджамін пішов з бізнесу, і на момент передачі лавки синам Джона, Річарду і Джорджу, справи у Cadbury йшли так погано, що брати збиралися закрити батьківську крамницю. Останньою спробою оживити бізнес стало придбання новинки у виробництві шоколаду – пресу для віджимання масла із бобів какао. Ця технологія дозволила розпочати виробництво твердого шоколаду та шоколадних цукерок. Цукерки фасувалися в бляшанки, які Річард вирішив прикрашати сентиментальними малюнками власної творчості. І тут з'ясувалося, що коробки з-під цукерок небагаті споживачі почали використовувати як шкатулки. І брати стали виготовляти різноманітну упаковку для своєї продукції, виходячи зі смаків та достатку покупців. З'явилися коробки з цінного дерева, з бархатом та люстерками всередині. А тисяча вісімсот шістдесят восьмого брати вигадали упаковку, яка зробила Cadbury частиною світової бізнес-історії. До Дня Святого Валентина Cadbury запропонувала покупцям подарунковий набір цукерок в коробці у формі серця.
Шоколадні валентинки мали шалений успіх. Тож брати продовжили опановувати святкову тему і в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому почали виробництво пасхальних яєць, виготовлених з білого шоколаду. За декілька років Cadbury виробляла вже дев'ятнадцять сортів шоколадних пасхалок. Весь прибуток бізнесу брати витрачали на його розвиток та благодійність. І величезний успіх валентинок та пасхалок дозволили братам Cadbury у тисяча вісімсот дев'яносто третьому побудувати нову фабрику і містечко Борнвіль для її працівників. Брати придбали сто двадцять акрів землі, щоб збудувати там для працівників зразкове село. До кінця дев'ятнадцятого століття у Борнвілі з'явилося більше трьохсот котеджів, які разом із землею були передані у трастову компанію, створену, щоб контролювати розвиток маєтку незалежно від компанії Cadbury. Сьогодні Борнвіль налічує сім тисяч вісімсот будинків на тисячі акрах землі зі ста акрами парків і залишається популярним житловим районом Бірмінгема. Компанія Cadbury однією з перших у світі запровадила пенсійні схеми та повне медичне обслуговування персоналу. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Джордж Cadbury, а його брат на той час вже помер, створив на підприємстві робочі ради – чоловічу та жіночу, для контролю за умовами праці та вирішення соціальних питань. Cadbury підтримував страйкучих і на інших підприємствах, і навіть купив газету Daily News, щоб розвивати робочий рух і протестувати проти англо-бурської війни.
Babel's garments we've rejected, and our fellowship is o'er. Babylon is fallen, is fallen, is fallen.
Секуляризація.
Babylon is fallen to rise no more.
Третє покоління власників Cadbury вже не так суворо трималося квакерських принципів. З одного боку, до кінця дев'ятнадцятого століття всі обмеження, пов'язані з віросповіданням, в Британії були зняті, і перед нонконформістами відкрилися можливості робити кар'єру не тільки у підприємництві. З іншого, суспільство в цілому секуляризувалось. І ось син Річарда Cadbury на ім'я Вільям, а, чий підпис був перетворений на логотип компанії, став лорд-мером Бірмінгема. Егберт, молодший син ідейного пацифіста Джорджа, став військовим льотчиком. Лоуренс Cadbury, ще один з чотирьох синів Джорджа, останнім серед них очолив компанію у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Казали, що найбільший британський шоколадний бізнес не дуже цікавив нового керівника. Він більше захоплювався газетами News Chronicle і The London Star, якими володів. Їх тоді навіть називали за це какао-пресою. Так або інакше, тисяча дев'ятсот шістдесят другого Лоуренс перетворив Cadbury на відкрите акціонерне товариство. Залучення акціонерного капіталу дозволило Cadbury шістдесят сьомого року придбати австралійську кондитерську компанію MacRobertson і таким чином взяти під контроль шістдесят відсотків ринку солодощів Австралії. Зворотнім боком цього розширення стало скорочення долі родини Cadbury в компанії до п'ятдесяти відсотків.
Керував цим придбанням син Лоуренса Едріан, який очолив компанію у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому. А ще через два роки після розширення в Австралії Едріан Cadbury фактично поклав край родинному контролю над бізнесом. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого він ініціював та провів злиття Cadbury з компанією Schweppes. Треба зазначити, що Едріан і не був прихильником родинного контролю. Як він пізніше казав, якщо одним з рівноцінних кандидатів на місце в компанії буде представник сім'ї Cadbury, я із принципу виберу не його. Попри очікування, злиття зі Schweppes не призвело ні до суттєвого зростання продажів, ні до економії на закупівлях, на що сподівалися організатори угоди. За рік після злиття прибуток об'єднаної компанії знизився на п'ять відсотків і під тиском акціонерів керівництво компанії було змушено скоротити майже двадцять відсотків персоналу, щоб зменшити накладні витрати. Це, зокрема, свідчило, що після втрати родиною контролю над бізнесом прийшов кінець і унікальної етиці взаємодії власників з персоналом, яку десятиріччями плекали предки Едріана Cadbury. Кріс Сміт та Майкл Роулінс в своєму дослідженні «Реформування роботи. Досвід Cadbury» так написали про ці події. Поряд з припиненням тісних зв'язків із сім'єю власників квакерів, ці події вплинули і на зміну виробничих відносин. Відчуття конфлікту інтересів із роботодавцем відтепер перебуватиме у свідомості робітників. На думку співробітників, раніше у них не було жодного інтересу приєднуватися до профсоюзів. А тепер Cadbury Schweppes стала, на їх думку, імперією і показала жорстке обличчя капіталізму.
Blow the trumpet in Mount Zion, Christ is come a second time.
Звіт Cadbury.
Ruling with a rod of iron, all who now
Злиття зі Schweppes дозволило Едріану Cadbury залишити операційне керування компанією. Він став головою Комітету Великобританії з фінансових аспектів корпоративного управління. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого цей комітет опублікував звіт, який за прізвищем голови стали називати «Звіт Cadbury». Підґрунтям створення звіту стала низка корпоративних скандалів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, викликаних зловживанням борговими зобов'язаннями та безконтрольними витратами вищого керівництва акціонерних товариств. Майже одночасно текстильна компанія Polypack International збанкрутувала з боргами більш ніж у мільярд фунтів, банк Credit and Commerce International опинився під міжнародним слідством за відмивання грошей та інші фінансові злочини, а у медіа-імперії Maxwell Communication в ході процедури банкрутства виявили борги, які значно перевищували її активи, а крім боргів ще й крадіжку чотирьохсот сорока мільйонів фунтів з пенсійних фондів. Звіт Cadbury, що підсумовував найкращі практики корпоративного управління, дав три основні рекомендації. Перша. Посади генерального директора і голови правління компанії повинні бути розділені. Друга. Ради директорів компанії повинні мати принаймні трьох невиконавчих директорів, двоє з яких не повинні мати фінансових або особистих зв'язків з іншими керівниками. І третє. Кожна рада директорів має мати аудиторський комітет, що складається з невиконавчих директорів.
Звіт Cadbury став основою для створення Кодексу корпоративного управління Великобританії. Принципи цього кодексу носять рекомендаційний характер, але згідно закону публічні компанії повинні надавати пояснення, чому вони не дотримуються тих або інших принципів цього кодексу. Втім, такі вимоги не поширюються на приватні компанії, зокрема такі, що знаходяться під контролем родин. Тобто іронія полягала в тому, що сер Едріан Cadbury шукав зі своїм комітетом вирішення проблем, передумови яких він сам свого часу створив для батьківської компанії заради можливості отримувати пасивні доходи.
Babylon is fallen, is fallen, is fallen. Babylon is fallen to rise no more.
Захід імперії Cadbury. Останній з родини Cadbury, що працював е, в керівництві колись сімейної компанії, сер Домінік, рідний брат сера Едріана, вийшов на пенсію з посади голови правління двохтисячного року. Тим часом після злиття Cadbury зі Швепс компанія стала третім за величиною виробником безалкогольних напоїв у світі. Однак в кондитерській сфері справи компанії були не такими райдужними. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого кондитерські підприємства компанії в США дісталися Херші. Подальша стратегія концентрації на кондитерському виробництві призвела до того, що дві тисячі сьомого року Cadbury Schweppes була поділена на дві окремі компанії. Кондитерська частина знову отримала назву Cadbury, а активи з виробництва напоїв стали доктор Pepper Snapple Group, яку дві тисячі вісімнадцятого викупила американська Keurig Green Mountain, щоб створити Keurig доктор Pepper. На той час Cadbury була вже третьою у світі кондитерською компанією після Mars та Hershey і єдиною транснаціональною з британським корінням. Другий квакерський шоколадний бізнес Раунтрі вже тридцять років як був поглинений швейцарським монстром Nestle, з неминучим скороченням персоналу та перенесенням частки виробництва з Британії до Німеччини, Іспанії та Чехії. І ось сьомого вересня дві тисячі дев'ятого року Kraft Foods зробила першу пропозицію про придбання Cadbury. І попри спротив суспільства та політиків, через чотири місяці угода була укладена. Роджер Карр, голова Cadbury, пояснюючи своє схвалення поглинання, сказав: «Ми вважаємо, що пропозиція представляє хорошу цінність для акціонерів Cadbury, і ми задоволені зобов'язаннями, які Kraft Foods взяв на себе перед нашою спадщиною, цінностями та людьми у всьому світі». Серед цих зобов'язань Kraft обіцяла зберегти британське виробництво і робочі місця. Але відразу після завершення поглинання закрив завод Cadbury в Сомерсдейлі і переніс виробництво у Польщу. Коли обурені британські парламентарі звернулися до виконавчого директора Kraft Ірен Розенфельд, вона просто відмовилася з ними розмовляти. Незважаючи на всі скорочення витрат, інтеграція з Cadbury зменшила прибуток Kraft на акцію на тридцять три відсотки. І через рік після поглинання Ірена Розенфельд оголосила про поділ Kraft на дві компанії. По суті, йшлося про відділення від Kraft саме активів Cadbury, які після поділу отримали назву Mondelez International.
Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.